Перед тим, ніж вам уділити кінцеве благословення із повним відпустом, дозвольте звершити один історичний канонічний акт. Ми хочемо довершити мрію нашого великого попередника, праведного митрополита Андрея Шептицького. Ми хочемо урочисто проголосити оцей скромний храм Успіння Пречистої Діви Марії у Крилосі, який є збудований з каміння того княжого собору Успення нашим прокатедральним собором. То означає, що в нашій церкві головний храм є Патріарший собор у Києві. Ми цього року святкуємо десять років, перше десятиліття з його, з дня його посвячення. А другий храм по важливості у нашій церкві, щоб ми могли підкреслити і скріпити оту Києво-Галицьку вісь, довкола якої збудувалася тотожність європейської нації, українського народу, другим по важливості храмом стає оцей прокатедральний собор. А це княже подвір'я, цей дитинець стає патріаршим подвір'ям у Крилосі. Отож, нехай будуть оголошені патріарші декрети.
Декрет на славу Святої Єдиносущної Животворящої Нероздільній Тройці, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отець і глава Української греко-католицької церкви Святослав. Галич упродовж тривалого часу був осередком церковного життя, осідком галицьких єпископів і